Друзі, мої вітання. Кожен водій може потрапити в таку ситуацію. Даний водій вважав, що зі мною таке не трапиться, але все вийшло по-іншому. Зустрічайте, київська поліція.
Ви повинні по двісті п'ятдесят першій пред'явити докази.
Десь... Що, вам фото ваших заглушок потрібно? Скажіть, будь ласка.
Ну так.
Так? Все, повернетесь на місце, ви переконаєтесь в цьому. Не переживайте.
Яких заглушок?
Е, е,
Знання законів – повний нуль. І це вже не смішно. Чим далі, тим менше вони знають законів. І це велика проблема.
е.
Вони зупинили водія і вказали: ви порушили правила дорожнього руху, тримай штраф без доказів.
Володимирович, ви вімкнули камеру? Знімаєте?
Так, так, так.
Все, будь ласка, ознайомлюю вас з адміністративною постановою.
Далі, начебто у водія вони виявили наркотичні ознаки сп'яніння. Тримай протокол, хоча даний факт не підтвердився.
Дивіться, зараз будете знімати труси, е, точніше знімати штани, показувати пах.
Я не буду, я не...
Так що давайте я вас познімаю.
Е, користуватися юридичною, медичною допомогою, допомогою. Е, так, все вірно.
Це у галузі права.
І фіналочка, ще один протокол, не постанова, за те, що ви не пред'явили своє посвідчення. Це просто жесть.
Ще протокол, зараз мій колега, те, що ви казали, чому колега?
А що протокол?
Згідно статті сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять КУпАП, а саме злісна непокора працівнику поліції. Зараз вам зачитає мій колега, і ви ознайомитесь з ним.
В смысле, злісна непокора?
Я прошу вас подивитись повністю даний відеоматеріал. Свою думку, адекватну думку лишаємо в коментарях, зробити репости для того, щоб суспільство побачило нашу київську поліцію, для того, щоб більшість водіїв розуміли та знали, що необхідно робити, коли вас зупинять ось такі співробітники поліції.
Ще раз повторюся.
Водій, хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, якщо ви зіткнулись зі свавіллям поліції, представниками Т Ц К, завчасно долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія».
Вам я, як капітан поліції Печкар Сергій Миколайович, буду розглядати справу про ваше адмінправопорушення, а саме що двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого о десятій тридцять п'ять за вулицею Марії Примаченко, десять, ви керували транспортним засобом Б М В та були не пристібнуті пасивним паском безпеки. Відносно вас буде складена адміністративна постанова та накладена.
Який пасок безпеки? Докази можна, будь ласка, за...
Та там, де заглушка у вас, все зафіксовано на нагрудну бодікамеру сорок сім п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять.
Ну, предоставте докази, будь ласка.
Які докази?
Ну, хочу ознайомитися з матеріалами справи.
З доказами?
Так.
Обов'язково, все зафіксовано. Ви маєте право десь...
Ви повинні по двісті п'ятдесят першій пред'явити докази.
Що, вам фото ваших заглушок потрібно? Скажіть, будь ласка.
Ну так.
Так? Все, повернетесь на місце, ви переконаєтесь в цьому. Не переживайте.
Яких заглушок?
Е...
І так, суть справи. Зупинили поліцейські водія згідно пункту десятого статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Водій, в свою чергу, вказує: надайте детальний опис підстави моєї зупинки. Це передбачено законом. Поліцейські цього зробити не змогли. Натомість, зі слів водія, витягли з авто, забрали телефон, вимкнули телефон, пошкодили телефон. І відео у нас починається вже з лікарні. Вони к наркологу привезли водія.
Додаткові пояснення в усній письмовій формі згідно вашого порушення ви будете якісь надавати?
Клопотання, хочу ознайомитися з, матеріаля... з матеріалами справи.
Матеріалами справи. Хорошо. На місце ми повернемося з вами, я вам наглядно покажу.
Причому тут місце?
Ну, на місці скоєння вашого адмінправопорушення.
Ні, ви пов- пов- повинні д- надати докази.
Де?
Докази при...
Як, як зараз на місці?
перед розглядом справи.
Які докази має даний співробітник поліції? Начебто він на нову бодікамеру зафіксував заглушки в авто. А відео, де водій рухався і був не пристебнутий паском безпеки, у нього немає. Але це його не зупиняє. Суб'єктом правопорушення є водій. Хто такий водій? Водій – це той, хто керує транспортним засобом. Поліцейському потрібно в русі зафіксувати дане адміністративне правопорушення.
Я хочу клопотання, хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Яке? Те, що ви керували транспортним засобом і були не пристебнуті, ви хочете клопотання задати?
Я хочу ознайомитися докази.
З доказами? Ну все, повернемося на місце події, я вам покажу, що у вас.
Так, з доказами. Ні, докази пред'являються до, до складання.
Ні, послухайте. Так ми ще не складаємо їх.
А, так ви ж відкрили розгляд справи.
Права водія зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення, стаття двісті шістдесят восьма. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи. Матеріали справи – це докази, стаття двісті п'ятдесят перша, а стаття двісті п'ятдесят друга вказує, що поліцейський оцінює ці докази і приймає рішення. Тобто йому потрібно подивитись, чи зафіксовано дане правопорушення, чи є відео, чи фото, щоб прийняти рішення. Але це знову не про цього співробітника поліції. Вимоги кодексу. Та навіщо?
Ви ж починаєте розгляд справи. Перед розглядом справи я хочу кло- подаю клопотання для ознайомлення з матеріалами справи.
Дивіться, я вам ще раз. Все, я відхиляю ваше клопотання.
Добре.
Це вам зрозуміло.
Поліцейський не надає матеріали справи для ознайомлення, плюс одна підстава для того, щоб скасувати дане рішення. Порушено право на захист.
Клопотання подаю про перенос розгляду справи, так як я потребую захисту юриста.
Ви наразі можете зараз поспілкуватись з юристом чи фахівцем у галузі права, який надасть все.
Ні, він зараз зайнятий.
І клопотання згідно перенесення я теж відхиляю, тому що Винесення постанови буде, да.
Ви мені відказуєтесь у правової допомоги.
Щось даному капітану поліції ну дуже туго дається дана справа. Знання законів повний нуль, і він відхиляє клопотання. Він повинен це робити мотивовано і зазначати підстави. І у нас також плюс одна підстава для скасування даної постанови.
Верховно, є рішення Верховного суду, практика.
Читайте. Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Водій все вірно зазначає, є рішення Верховного суду України, спочатку докази, а потім документи від дев'ятнадцятого року. І це логічно. Перед розглядом справи ви маєте право подавати клопотання, хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, щоб розуміти, чи законно поліцейський зупинив вас, чи законно він вимагає документи. Але це знову не про даних поліцейських, а рішення Верховного суду обов'язкове до виконання співробітниками поліції. Ось так.
Добре, двісті, ну, у доказах що написано?
Що в доказах написано? Інспектор при розгляді справи, керуючись та зважаючи пояснення, клопотання, керуючись внутрішнім переконанням.
Ну і так я. Добре.
Послухайте ви внутрішнє переконання, читайте статтю двісті п'ятдесят два Кодексу «Оцінка доказів». Поліцейський ви оцінюєте докази за своїм внутрішнім переконанням. В першу чергу потрібно оцінити ці докази, подивитись відео чи фото. Далі, як ви приймаєте рішення? Ваше рішення ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю.
А складати?
Давайте прийдемося з вами до лікаря-нарколога, який зараз наразі огляне.
Давай.
Ви наразі...
Так а ми ж відкривали розгляд справи, чи як?
Ми ж її ще не завершили. Почекайте. Ви все ж хочете, хочете докази, все ми вам надамо.
А я.
Почекайте.
Тут написано.
Прочитайте, будь ласка.
Добре, все.
У нас було так холодно після двадцять третього декілька днів. А це зараз що добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, а що ви там знімаєте на камеру нас?
Так, так.
А для чого?
Ну, неправомірні рішення, дії.
Так, покладіть телефончик, покладіть. Ви знаходитеся в медичному кабінеті. Зараз будете...
І що?
Що?
І що?
Історія далі продовжується у лікаря-нарколога. Водій хоче фіксувати, що буде далі відбуватись. Але лікар забороняє фіксувати, тому що вказує, ви будете там труси знімати. Ну, я думаю, водій не хотів цього фіксувати. Він хотів фіксувати, що буде відбуватись. І при цьому лікар зазначає, у нас встановлені камери, бодікамери є у поліцейських, але тобі фіксувати заборонено. Або вимикай телефон, або виходь звідси.
Дивіться, зараз будете знімати труси.
Е, точніше, знімати штани, показувати пах.
Я не буду, я не...
Так що, давайте я вас познімаю.
Слухайте, тридцять четверта стаття Конституції мені не забороняє знімати, збирати інформацію у будь-якому виді.
Так, виходьте звідси, виходьте. Там знімайте, хочете сніг знімайте, хочете коридор знімайте, виходьте.
Слухайте.
Дивіться, камери тут фіксують, камери по- працюють в поліції.
І що? Там поліція вже просив надати відеодокази мого правопорушення, вони не можуть надати з бодікамери.
Водій здає аналізи, але висновку немає. Тобто не підтвердилось те, що він на даний час знаходиться в наркотичному сп'янінні. Питання в студію. Чи має право поліція складати протокол? Звісно, ні. Факту порушення правил дорожнього руху, а саме пункту два дев'ять а, де зазначено, водієві заборонено керувати транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Факт не підтвердився, але все одно поліцейські складають протокол. Це просто жесть.
Володимирович. Так. Зараз озвучу вам протокол про адмінправопорушення, ознайомлю вас. Мною поліцейським взводу один роти три батальйон один полку один управління патрульної поліції в місті Києві, департаменту патрульної поліції, капралом поліції Туз Іваном Івановичем було складено протокол. Фабула. двадцять сьомого одинадцятого двадцять другого року, о десятій годині тридцять хвилин на вулиці, в місті Києві на вулиці Марії Примаченко, десять, водій керував транспортним засобом Б М В з ознаками наркотичного сп'яніння, а саме розширення зіниць, поведінка, що не відповідає обстановці, виражене тремтіння пальців рук. Огляд на стан сп'яніння проводився в встановленому законом порядку в, в соціоте... Київській міській наркологічній клінічній лікарні соціотерапія лікарем-наркологом. Велась відеофіксація. Було складено протокол за статтею сто тридцятою частиною першою. Згідно статті двісті шістдесят восьмої маєте право оскаржувати дані матеріали, користуватися юридичною, медичною допомогою.
Цей гуру законодавства спочатку склав протокол, а потім зачитує права водію і вказує, ви можете скористатись медичною допомогою, та краще ви скористайтесь поліцейською медичною допомогою. І він не повністю зачитує права водія. Тобто знову порушено право на захист. Водій не може повністю скористатись своїми правами. Плюс одна підстава скасувати протокол.
Підпис, що ви повідомлені, що притягаєтесь до адмінвідповідальності.
Якщо б реально водій знаходився в наркотичному сп'янінні, вони б вилучали посвідчення водія. Вони цього не робили і про це навіть зазначено в протоколі. Далі вони б відсторонили від керування водія, але цього вони також не робили, тому що бачили, що водій адекватний і у нього немає ознак наркотичного сп'яніння. Ось такі проблеми навмисно вони роблять для водіїв, коли деякі намагаються відстоювати свої права.
Документи у вас не вилучалися, тимчасовий не видавався.
І так, водії, коли складається протокол про адміністративне правопорушення? Стаття двісті п'ятдесят четверта Кодексу.
Складання протоколу про адміністративне правопорушення. Про вчинення адміністративного правопорушення складається протокол. Про вчинення. Вчинити потрібно адміністративне правопорушення, щоб вони складали протокол. А у водія порушення не було. Немає висновку, що він в наркотичному сп'янінні. Але це їх не зупиняє. Пишемо, пишемо, пишемо. Такі співробітники поліції, якщо вас зупиняють, будуть перевіряти усі ваші документи. Тому, в свою чергу, не забуваємо перевірити чинність страховки, тому що страховка відсутня, він на вас буде складати постанову, штраф. Друзі, і в свою чергу хочу вам нагадати про наших друзів та партнерів. Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися ним, коли будете купувати страховку на своє авто. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут зібрані автоцивілки від усіх страхових компаній, а ще є фільтри, щоб ви могли вибрати для себе підходящий варіант, наприклад, з нульовою франшизою, або від страхової компанії, від якої ви завжди оформлюєте. Далі заповнюєте дані, вводите мій промокод Dima Poltava десять на знижку десять відсотків, оплачуєте і отримаєте готову страховку на ваш емейл. Просто зручно та швидко, щоб така справа, як страхування, не забирала у вас багато часу та зусиль. Посилання на Hotline Finance та мій промокод в описі під даним відео.
Наразі повідомляю вам, що я, капітан поліції Печкар Сергій Миколайович, Печкар Сергій Микол...
Як як?
да, Сергій Миколайович.
Печкар Сергій.
Під час спілкування з вами було встановлено, що ви, керуючи транспортним засобом, не користувалися ремнем безпеки, чим порушили пункт правил два дев'ять правил дорожнього руху України. Конструкція вашого автомобіля передбачає ремні пасивної безпеки. Під час керування транспортного засобу ви не були пристебнуті паском безпеки. Це вам зрозуміло.
Так.
Ваші права і обов'язки як громадянина.
Клопотання.
Зробив. Слухаю вас уважно тепер.
Ознайомитися з матеріалами справи.
З матеріалами справи наразі відео, вся наша подія від початку вашої зупинки була зафіксована на нагрудну бодікамеру.
Відео, відео, докази.
Порушення.
Хочу клопотання про перенос розгляду справи.
Я відмовляю вам в клопотанні, оскільки ви хочете ун-, оскільки ви хочете уникнути від...
У зв'язку з чим я хочу скористатися юридичною допомогою під час, під час переносу розгляду справи.
Будь ласка, користуйтесь, у вас було достатньо часу. Будь ласка, у вас є десять днів, відмовляю, так.
Ви мені відмо... Ви, ви, добре.
Пояснення в письмовій чи усній формі додаткові будете якісь надавати згідно вашого правопорушення?
Ні. Постанова складається в моїй присутності. Так а я в чому, я в чому винен за погоди? Постанова складається в моїй присутності.
Володимирович, ви вімкнули камеру? Знімаєте?
Так, так, так.
Все, будь ласка, ознайомлюю вас з адміністративною постановою.
Поліцейський капітан поліції складає постанову, особа встановлена, але ні, ще фіналочка, ще плюс один протокол, начебто водій не пред'являв своє посвідчення. Але в такій ситуації протокол не складається, складається постанова.
Ще протокол, зараз мій колега, те, що ви казали, чому колега.
А що протокол?
Згідно статті сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять КУпАП, а саме злісна непокора працівнику поліції. Зараз вам зачитає мій колега, і ви ознайомитесь з ним.
В смислі, злісна непокора.
Під час зупинки транспортним засобом на законну вимогу працівників поліції, а саме Печкар Сергій Миколайович, капітана поліції, водій не реагував е, та глузував з працівників поліції на, на законну вимогу, послухайте, на законну вимогу щодо пункту два два один та два чотири правил дорожнього руху України відмовився надати.
Глузував. Я не відмовлявся. Я не сказав, що відмовляюсь.
Ну, у нас, у нас є зафіксовано.
Добре, добре, покажете це.
Це вже будете оскаржувати, будь ласка, в суді.
Читаємо кодекс, стаття сто двадцять шість. Керування транспортним засобом особою, яка не має при собі або не пред'явила документи. До чого тут протокол, злісна непокора? Це просто жах, друзі, це просто жах. Вони навіть не розуміють і не знають, коли складається законна постанова, а коли складається протокол.
Не дивлячись на те, що у вас є дуже багато порушень правил дорожнього руху постійних, нам було приємно з вами поспілкуватися, не дивлячись на ситуацію, яка склалася з вами сьогодні.
М.
В подальшому ми чекаємо, так як і ви, результат огляду за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення і по результату огляду в подальшому там вже ви будете вирішувати.
Добре. Так.
Все, всього найкращого вам.
Да, до побачення.
Бережіть себе, все.
Да.
До побачення.
Документи не вилучались, все, можеш їхати далі. Та якщо б ви виявили б ознаки наркотичного сп'яніння і цей факт би підтвердився, ви вилучаєте посвідчення водія і відстороняєте водія від керування. Вони цього не робили, вони просто накалякали протокол, тому що знали, що водій в адекваті, водій не наркосп'янінні. Але це їх не зупиняє. Напишемо, а потім розбирайся сам.
Все, план випо- виконано, так?
Про які плани ви говорите?
А, чи ще од... А, ще одну вам по чотири потрібно.
Ви бачите, яка ситуація може трапитись з будь-яким водієм. Що робити водію? Завжди фіксуємо дії співробітників поліції, щоб мати докази свавілля поліцейських. І я рекомендую вам завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб ви завжди мали юридичну підтримку. Зупиняє поліція, одразу телефонуйте на наш кол-центр і отримайте усю необхідну інформацію Що вам далі робити? Поліція складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. В подальшому будемо подавати відповідні позова та скарги, щоб притягнути таких поліцейських до відповідальності згідно чинного законодавства. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, адекватну думку лишаємо в коментарях. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі, є мій телеграм та моя пошта.